дванадцять відсотків українців не мають грошей навіть на продукти харчування. Більше про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Олег Пендзин, керівник економічного дискусійного клубу, економічний та політичний експерт. Пане Олеже, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Отож, сорок один відсоток людей, їм загалом вистачає грошей на життя, але купівля таких речей, як телевізор чи то холодильник, вже викликає труднощі. сорок чотири відсотки йдуть за продуктами і вибирають дешевші, навіть якщо вони дещо гірші. Піввідсотка опитаних можуть дозволити тобі купити все, що вони хочуть. Це опитування центру Разумкова, воно проводилося у вересні поточного року. Понад дванадцять відсотків українців не мають грошей навіть на продукти харчування. Пане Олеже, там питання ем, стояло як? Чи як люди оцінюють власний матеріальний стан, так? Але от е, те, що люди відповідають, як ви вважаєте, наскільки можна порівняти от з тою дійсністю, яка має, яку ми маємо, з тою ситуацією, яка є в нас в економічній сфері?
Ну, дивіться, що мене особисто, ну, от, власне, не скажу, що вразило, скажу, що заставило задуматися, це отих сорок чотири відсотки людей, що економлять на продуктах харчування. Коли ми з вами говоримо про загальну оцінку людьми своїх статків, це завжди дуже суб'єктивно, але е, питання, вистачає чи не вистачає на харчі, в дійсності є питанням засадничим, і воно по великому рахунку визначає, наскільки людина ну, психологічно на сьогоднішній момент відчуває себе комфортно, живучи в Україні.
Угу.
Так от, коли цифра є сорок чотири відсотки людей, які відмовляють собі в якісній їжі і їм не вистачає для того, щоб забезпечити свої потреби, на жаль, ця цифра є, на мій погляд, надзвичайно, ну, важливою, і вона показує, що е, ті тенденції, які сьогодні є, е, вони, на жаль, е, демонструють падіння реальних доходів населення, а в переддень е, процесів, які е, закладені в бюджет на двадцять п'ятий рік, а ми це з вами вже обговорювали, замороження соціальних стандартів, ми будемо мати з вами ситуацію із е, загальним погіршенням. І коли ми будемо, напевно, через рік дивитися аналогічні опитування, зроблені в вересні місяці двадцять п'ятого року, то я вам даю сто відсотків гарантію, що цифра сорок чотири відсотки виросте.
По одній простій причині, ну тому що не буде індексації соціальних стандартів, тобто не буде збільшуватися реальні доходи населення, а інфляція ж вона ніде не дівається, вона закладена в бюджеті в десять відсотків. А якщо у вас кількість доходів не збільшується, а ціни виросли як мінімум на десять відсотків, що у вас відбувається? У вас відбувається зменшення фізичного наповнення вашого продовольчого кошика. Тобто це, про що я з вами говорю. До речі, треба надати належне, уряд чітко усвідомлює цю проблематику. І як ви думаєте, нащо ті ініціативи з виплати тисячі гривень вчителям щомісячно додатково? Роздача по тисячі гривень одноразово всім, всьому населенню України? Ми розуміємо, що воно точно не врятує вчителів при середній заробітній платні дванадцять з половиною тисяч гривень на місяць. Ще додаткова тисяча чи навіть півтори, ну, вони хіба врятують ситуацію? Я думаю, що ні. Але коли ми з вами обговорюємо загальну ситуацію, до речі, ми ж чекаємо аналогічних пропозицій від представників Міністерства охорони здоров'я, тому що ми ж бачимо з вами, що всі бюджетники на наступний рік будуть без підвищення заробітних плат. Вчителям зараз щось додай, додадуть, а де лікарі? Тобто це ж друга категорія наших бюджетників, яких є достатньо багато, які по великому рахунку є визначальними з точки зору якості життя українців. Тому, ну, напевно, напевно, ми побачимо і від міністра охорони здоров'я якісь пропозиції з приводу е, збільшення, скажімо так, якихось доходів для лікарів. Ну, це ж знову ж таки, це лікарі-вчителі, а інваліди, а малозабезпечені, а багатодітні сім'ї. А я можу це перераховувати дуже багато, дуже багато, а вимушено переміщені особи. А вся та величезна спільнота людей, які сьогодні реально сидять на соціальній допомозі. Ця спільнота людей сьогодні абсолютно реально прив'язана до соціальних виплат, які індексуються, виходячи із е, прожиткового мінімуму, який закладений в державний бюджет. Якщо він не буде індексуватися, то на наступний рік жодної копійки доплати по всім тим категоріям громадян не буде. І в цьому є, ну, направду, величезна проблема. І е, дивіться, ми ж, е, ще один момент, ми ж ніби е, при тих, е, скажімо, утисках, що стосується реальних доходів і при замороженні соціальних стандартів, ми ніби двадцять п'ятий рік з вами зверстали за рахунок кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів, які нам дали джі сім е, в погашення від доходів від заморожених російських активів. Але це джерело воно одне. І на наступний рік нового джерела не з'явиться. Тобто отой кредит п'ятдесят мільярдів, що вам дають на двадцять п'ятий рік, е, оті доходи від заморожених російських активів розписані вже на десять років наперед. Ну, тобто в погашенні цього кредиту. Тому от е, звідти вже взяти буде нема з чого. І е, якщо ще двадцять п'ятий рік, як сказав прем'єр-міністр Шмигаль, е, більш-менш проглянувся, тобто зрозуміло, звідки будуть фінанси для соціальних потреб, двадцять шостий рік – це просто білий листочок. А бачачи позицію новообраного президента Сполучених Штатів Америки, бачачи позицію наших європейських партнерів, які через крок оглядаються на Сполучені Штати Америки, е, ситуація є, ну, я би сказав, достатньо складною. При цьому все те, що ми з вами заробляємо, все, що отримуємо у вигляді податків і зборів, все йде на безпеку і оборону. І цього катастрофічно не вистачає, знову ж таки. Бо якби було все, що треба, то люди би не донатили, не їздили волонтери, і ми би всі з вами не збирали по копійках для тих підрозділів, які в реальній дійсності не мають того, що потрібно. Тому от картинка, про яку ми зараз з вами говоримо, от вона така. І, власне, з чого ми, власне, починали? З сорока чотирьох відсотків, що економлять на харчах. Ну, от так воно є.
Пане Олеже, за підсумками Державної служби статистики з жовтня двадцять третього по жовтень двадцять четвертого, це за рік, загальне зростання цін на продукти харчування в Україні склало майже одинадцять відсотків. Найбільше здорожчання зафіксовано у категорії овочевої продукції, це понад шістдесят два відсотки. Суттєво зросли ціни на масло, це майже тридцять відсотків, на фрукти майже двадцять п'ять відсотків, хліб чотирнадцять з половиною, молоко понад тринадцять, сир тринадцять відсотків, макарони також зросли у вартості, риба і продукти з риби, найменше здорожчало м'ясо і продукти з м'яса, цукор навіть подешевшав. Пане Олеже, і знаєте, от фактично зараз кілограм картоплі у Хмельницькому там у середньому там тридцять гривень. Якщо я не помиляюся, у Києві це десь гривень сорок за кілограм картоплі. Масло там сто двадцять гривень, якщо я не помиляюся, десяток яєць там від сімдесяти до ста, чи від, від, від сімдесяти п'яти до ста. Чому подорожчали настільки продукти харчування?
Е, ну, декілька уточнень. Дивіться, ви зараз називали цифри, ссилаючись на Держкомстат станом на кінець жовтня місяця.
Е, якщо уважно подивитися на дані Держкомстату, на кінець жовтня місяця у нас з вами е, яйце коштувало чотири з половиною гривні, десяток сорок п'ять гривень. Ну, відкритий Держкомстат так є. Скільки сьогодні яйце коштує? Ну, сімдесят це багато, сімдесят це в упаковці. Ще додайте там десять гривень на ту коробочку з тими ячеєчками для яєць. Саме яйце сьогодні, голе яйце сьогодні шість гривень тридцять копійок, шість гривень сорок копійок.
Угу.
А в залежності від пакування, в залежності від розцяцькованих тих наклейок, воно дійсно може бути і там до сімдесяти п'яти. Е, домашні яйця, ті, що виробляють домогосподарство населення, вони дорожчі. Об'єктивно, дійсно, вони сьогодні під вісімдесят п'ять дев'яносто гривень десяток. Але ми беремо з вами, ну там зрозуміла ситуація, там з початком холодів кури в домогосподарствах населення менше несуться, ми ж всі з вами знаємо, як це виглядає. А у нас з вами десь приблизно п'ять відсотків ринку яєць – це, власне, домашні яйця, а дев'яносто п'ять відсотків – це яйця птахофабрик. І, безперечно, оцей сегмент, він там тягне. Я, відверто кажучи, не дуже розумію різничку між домашніми і з птахофабрики. Напевно, це господині краще знають. Але е, ми з вами орієнтуємося на ті ціни, які дають сьогодні птахофабрики. Вони дають шістдесят три гривні десяток, грубо. Це яйце без пакування, це яйце голе, як воно є. Ми з вами відкриваємо е, першу декаду листопада двадцять третього року і дивимося, скільки тоді коштував десяток яєць без пакування в чистому вигляді. Воно коштувало шістдесят три гривні. Тобто, з цієї точки зору, за рік яйця подорожчали менше, ніж там на один-півтора відсотка. Ну, так як і м'ясо. Так, вони за останній час дуже сильно рванули. Вони рванули за останні десь приблизно три тижні. Дійсно, від сорока гривень до шістдесяти трьох. Від сорока одного, від сорока двох. В чому причина? сімдесят відсотків вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Закінчився збір врожаю кукурудзи в цьому році. Фермери порахували вартість тонни кукурудзи, схопилися за голову. Ціни на ринку зернових полізли вверх сильно. Якщо ще ми з вами дивимося на наше навколишнє середовище, в першу чергу наших великих друзів, партнерів європейців, то там взагалі жах повний, тому що там через посуху, через недорід шалений, а потім через е, фантастичну повінь позмивало все те, що могло бути. На сьогоднішній момент там ну, е, вершкове масло підскочило на сімдесят відсотків в Європі, де такого колись було. Е, зернові виросли на двадцять-двадцять п'ять відсотків в ціні. Як наслідок виріс хліб, виросло все останнє. Тобто на сьогоднішній момент продукти харчування в європейських країнах достатньо серйозно пішли вверх. Для європейців, які е, їх доходи по відношенню до цін є не стільки разючими, як у нас, середньоєвропейська сім'я на харчі завжди витрачала від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків. Зараз після цього підвищення воно буде витрачати двадцять-двадцять один відсоток свого сімейного доходу. Українці до війни витрачали сорок три відсотки, зараз витрачають більше п'ятдесяти. Ну тобто, що це означає? Це означає, що ціни і доходи у нас набагато гірші в пропорції, аніж в Європі. Європейець може собі дозволити купляти вершкове масло, навіть якщо воно дорожче. Йому популярно пояснили, що робиться в світі. Е, він це спокійно сприйме. Тим більше, ну, як вони харчуються, ми з вами бачили. І знаємо, хто їздив туди неодноразово. Що стосується українців, тут, вибачте, нема ще дуже сильно і вибирати. Тому що у нас з вами сорок чотири відсотки українців і так сьогодні економлять на харчах. Чому я це так розлого пояснюю і, власне, про що ми зараз з вами говоримо? Ми говоримо про те, що в нас основна причина того зростання цін, яке сьогодні відбувається, це дійсно надзвичайно складне з погодних умов літо, де було аномальні посухи, де були надзвичайно великі спекоти, що привели до того, що ми, наприклад, зібрали на тридцять відсотків менше картоплі. Е, у нас з вами, по-моєму, з борщового набору тільки цибуля більш-менш тримається в ціні, все останнє скочило. Е, ви дуже обережно сказали шістдесят відсотків ріст овочів, це станом на кінець жовтня місяця. Коли ми дивимося сьогоднішні ціни, то у нас з вами там в два рази, якщо не більше. І е, оце співвідношення, на жаль, воно, е, воно ж не зупинилося, воно буде тягнутися і далі. Е, в чому є ще одна причина, чому, е, наприклад, м'ясо, наприклад, там, е, олія, цукор не дуже сильно виросли, а крупи, хліб, овочі рванули в ціні так шалено.
Основна причина цього полягає в тому, що достатньо великий сегмент середнього класу українців, середнього класу, який до активної фази бойових дій дозволяли собі, ну, не дуже сильно економити на харчах, зараз вимушені е, почати рахувати гроші.
Угу.
І е, дивіться, коли е, є такі дослідження, що коли людина багата, вона більше їсть м'яса і молочних продуктів, коли бідна, більше хліба і картоплі. І що ми маємо зараз з вами? Оцей середній клас, який потихесеньку бідніє, він сповзає куди? Він сповзає на хліб і картоплю, де і так попит достатньо високий, тому що сидить малозабезпечені верстви населення. І у нас на дешевих продуктах з'явилася величезна додаткова купа народу, який створює додатковий попит. В той же час м'ясо, особливо яловичина, яка є надзвичайно дорогою, з неї навпаки попит пішов. Тому м'ясо в реальній дійсності, незважаючи на те, що кормова база виросла, то, що все останнє за рік подорожчало там практично на один відсоток. Чого? Тому що не купляє його ніхто. Ні, ну ви можете за м'ясо поставити тисячу гривень кілограм, нема питань, хто ж його купить.
Угу.
Тому, коли ми з вами говоримо про те, що відбувається з споживчим кошиком українців, воно, по суті, є з двох частин складається. Перше – це погодні умови, ми про це проговорили. А друге – це, вибачте, будь ласка, падіння реальних доходів населення в українських реаліях, де середній клас починає з точки зору споживчих настроїв вести себе так, ніби це малозабезпечені люди. Тобто вони починають переходити на овочі, на картоплю, на е, хліб, на крупи, на макарони, створюючи додатковий попит там, де і так, ну, і так, і так багато людей купляє. Тому от маємо от таку тенденцію. Що буде далі? Е, на жаль, виходячи із замороження соціальних стандартів, нічого хорошого не буде. Нас приблизно ті самі тенденції чекають у двадцять п'ятому році. Правда, от зараз, я думаю, що ми вийшли трошки на плато підняття цін, я думаю, що воно трошечки пригальмує. Але з середини грудня місяця, передсвяткові дні, а у нас з вами цього року два Різдва і два нових роки. Отак історично складається. По старому і по новому стилю. Я вам даю гарантію, що купа українців буде святкувати і перед Новим роком, і сьомого числа Різдво. А що це означає? Це означає подвійний попит на яйця, на жири, на м'ясо. Однозначно, що в той період, коли будуть готуватися страви, коли будуть готуватися наїдки на святкові столи, а в нас ми можемо жити впроголодь на протязі місяця, але перед святом ми накриємо стіл так, щоб сусіди побачили, як нам живеться добре. Ну ви смієтеся, хіба я не правий?
Привіт.
Так, ну от рахуйте, що в нас тепер на яйця, на сало, на м'ясо, на е, дорогі продукти, на рибу, А може хто собі ще й червону ікру буде дозволяти. Це ж з останніх грошей, аби стіл, знаєте, як кажуть, як ти новий рік зустрінеш, так ти його проведеш. Ми намагаємося наїстися на рік вперед. Так що ото, ота ситуація, про яку я зараз говорю, вона буде стимулювати ріст цін. Так що, людоньки, готуйтеся з п'ятнадцятого грудня до підняття цін практично на всі інгредієнти, з яких ви складаєте ваші новорічні і різдвяні столи. Так що, якщо є у вас якась можливість щось купити заздалегідь, ну, я розумію, що там багато що псується, але все рівно там, ну, є то, що можна закупити заздалегідь. Купляйте. Не чекайте до останнього дня, тому що базари будуть рости, та, напевно, рітейл, магазини будуть робити, ну, якісь там, я не знаю, акції, якісь скидки, але воно все таке, як, як, як ота Чорна п'ятниця в Україні, вибачте.
Угу.
Спочатку на сто відсотків підняти ціну, а потім на сімдесят п'ять відсотків спустити. Тобто, загалом виходить плюс двадцять п'ять до ціни тої, що була до, чор-, до Чорної п'ятниці. Ну, це українські особливості, ніде в світі такого немає, але в нас немає таких товарних залишків, які треба розпродавати негайно. Тому в нас от така ситуація. На жаль, то саме нас очікує з харчами, тому треба бути максимально, ну, зрозумілим з приводу того, що перед Новим роком на преміум сегмент нашої продовольчої корзинки однозначно ціни підуть уверх. Так що запасайтеся заздалегідь.
Пане Олеже, і знаєте, от фактично зараз у соцмережах, якщо почитати, дуже багато є дискусій між українцями, вони хочуть вгадати, або принаймні той, хто що знає, якими будуть ціни наступного року. Хтось говорить про долар по сорок п'ять, хтось говорить про податок з доходів, податок на додану вартість, який, ймовірно, зросте, зростання пального, зростання електроенергії. Як все це у сукупності вплине на споживчий кошик українців?
Ну, долар на сорок п'ять так і буде. Це цифра, яка закладена в якості середньорічного курсу в проект бюджету на двадцять п'ятий рік. Тобто, напевно, ми почнемо рік з курсу десь сорок два з хвостиком чуть-чуть, а закінчимо рік на курсі сорок сім. Якщо хтось там ще е, не порахував середньоарифметичне, то я можу підказати, буде в середньому десь сорок п'ять. Це якщо не буде форс-мажорів. Я перепрошую за таку негарну фразу. Чому? Тому що е, ми в дійсності, економіка України в дійсності дуже сильно залежить від макроекономічного фінансування, що дають нам наші партнери. Е, прем'єр-міністр, урядовці, міністерка економіки, тире перша віце-прем'єрка, неодноразово сказали, що у нас все розписане, ми отримали підтвердження від наших партнерів, все прекрасно, ми двадцять п'ятий рік за вами проживаємо без будь-яких проблем. Але У Карпенка-Карого, по-моєму, є обіцянка, цяцянка, українцю радість. Я перепрошую. То, про що ми зараз з вами говоримо з приводу фінансового забезпечення, це нам пообіцяно. Ніби взяли кредити під ті гроші, що ми теоретично можемо отримати. Але може бути все, що завгодно. Ну, встрілить в голову щось новому, новообраному президенту Сполучених Штатів Америки, почнуться якісь неприємні дії, які призведуть до того, що європейці почнуть обмежувати. У нас з вами достатньо часто є, коли нам обіцяють більше, ніж дають. Ну, це нормальне явище. Пам'ятаєте, як президент казав, що нам, нас обіцяли озброїти там три чи чотири бригади, в реальній дійсності вони стоять без зброї. Оце всі руки були потиснуті, всі угоди були підписані. І що? Поляки і досі нам міг двадцять дев'ять дають, і досі не дають. Ну, знаємо, про що ми говоримо, правда? Тобто, обіцяти можна багато. Якщо наші партнери з вами виконають ті обіцянки, які були надані і папери підписані, руки потиснуті, тоді дійсно курс буде сорок п'ять, тоді дійсно буде соціальні видатки своєчасно, ну, ми проживемо так, як написано в державному бюджеті. Якщо почнуться якісь несподіванки, тут ще такий момент, який також, напевно, абсолютно треба чітко розуміти. Е, вся європейська допомога, вся абсолютно, яка надходить в Україну на сьогоднішній момент, у вигляді макроекономічного фінансування, йде по програмі Ukrainian Facility. Знали ми цю, чули ми цю програму. Програма називається «Реформи в обмін на гроші». Цього року Україна отримає таки шістнадцять з половиною мільярдів євро по тій програмі. Загальний обсяг цієї програми до двадцять сьомого року тридцять вісім мільярдів доларів, тридцять вісім мільярдів євро, я вибачаюся, розтягнуті до двадцять сьомого року. З тих тридцяти восьми мільярдів шістнадцять ми вже, шістнадцять з половиною ми вже взяли. В двадцять п'ятому році нам обіцяють суму десь на рівні п'ятнадцяти-сімнадцяти мільярдів. Всього європейці на наступний рік нам дають тридцять п'ять мільярдів, тобто різничка між п'ятнадцяти шістнадцяти мільярдів і тридцяти п'яти йде на зброю. Це при прочих равних умовах. Це якщо все буде добре.
Угу.
Якщо буде щось не так, то нам скажуть, ми ж пообіцяли вам гроші до двадцять сьомого року. От давайте ми це перенесемо там на двадцять шостий, на двадцять сьомий рік, а там видно, як воно буде. Тобто є небезпека завжди несвоєчасного виконання взятих на себе зобов'язань.
На жаль, Україна на сьогоднішній момент забезпечити і військо, і е, соціалку не може. Ми або військо, або соціалку. А так виходить, що ми і військо не до кінця забезпечуємо. Тому, е, ще раз повторюю, е, відповідаючи на ваше запитання, а що ми там будемо мати з курсом і що взагалі буде на наступний рік по цінах, воно дуже сильно залежить від оцієї макрофінансової допомоги. Чого? Тому що якщо її не буде, єдиний спосіб розрахуватися з пенсіонерами, з малозабезпеченими інвалідами, це їх надрукувати. Ну ви ж не скажете людям, у нас нема грошей в бюджеті, тому ми вам за місяць нічого не виплатимо. Будуть виплачувати, але за рахунок чого? За рахунок друкування грошей. Як, вибачте, будь ласка, останній шанс вижити. Якщо будуть надруковані гроші, ну тобто ми з вами мали от картинку, про яку я зараз розказую, у двадцять другому році. Почалася війна, макрофінансову допомогу ми не отримували, ми її почали отримувати в кінці двадцять другого року. А як ми прожили весь двадцять другий рік? А дуже просто. Держава надрукувала чотириста мільярдів гривень. І курс з двадцяти чотирьох підскочив до сорока.
Угу.
Інфляція стала двадцять сім відсотків. Ми всі стали бідніші на двадцять п'ять відсотків. Отак виглядає ситуація в країні, коли замість реальних грошей вам дають папірці. Ну а що робити по-інакшому? Тому, якщо не буде макрофінансової допомоги і будуть папірці, тоді не буде курс сорок п'ять, може бути курс і п'ятдесят і більше. Ніхто не знає, що тоді буде. Тоді і ціни підуть вверх набагато більше. Але давайте ми не будемо апокаліптичних речей собі намріювати. Та? Давайте ми будемо вважати, що е, на наступний рік буде так, як заплановано в державному бюджеті. Тобто середньорічний курс сорок п'ять, інфляція десять, соціальні стандарти заморожені.
Пане Олеже, ми вам дякуємо наразі за хорошу розмову і за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Олег Пендзин, керівник економічного дискусійного клубу «Економічний та політичний».